Інформаційні підсумки понеділка, 27 жовтня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску. Дивіться. Від смаколиків до одягу. У Хмельницькому влаштували благодійний ярмарок «Сходань». В 26-те в історії українці написали радіодиктант національної єдності. Акт п'ятий ювілейний. У Хмельницькому відбувся всеукраїнський фестиваль аматорського театру. Ще 25 квадрокоптерів DJI Matrice 4T передали сьогодні військовим від Хмельницької громади. Вартість обладнання – 4 мільйони 200 тисяч гривень. Це чергова бюджетна закупівля, каже міський голова Олександр Симчишин.
Передаємо сьогодні на початку тижня. Ця традиція для нас незмінна. Кошти платників податків використовуємо, на нашу думку, раціонально. Щиро дякую всім платникам податків, дякую вам, товариство, за те, що ми маємо можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Власне, DJI Matrice 4T – це квадрокоптер, який для нас є одним із пріоритетних. Паралельно ми активно працюємо і по мавіках, і по аутелах, і по ППЛА літачкового типу, і по гексакоптерах. Ну, звичайно ж, для нас пріоритетними залишаються і FPV-дрони різних типів і модифікацій, засоби РЕБу, РЕРу. Паралельно ми фінансуємо напряму різні підрозділи Сил оборони, і вони вже за ці кошти можуть купувати те обладнання, яке вважають за потрібне. Попереду плануємо ще чимало передач безпосередньо матрасів, і аутелів, і мавіків, і БПЛА іншого типу, і FPV, РЕБ, РЕР. До кінця року ще плануємо виділяти кошти і на продовження закупівель, і на пряме фінансування. Тож ми працюємо далі.
Справу проти екс-керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи скерують до суду. Як повідомили в САП, прокурор ухвалив рішення про завершення досудового розслідування і стосовно її чоловіка та сина. За результатами слідства встановлено, що з 2020 року Тетяна Крупа та її родина незаконно збагатилися на 160 мільйонів гривень. Частину цих коштів легалізували через фіктивний продаж нерухомості, а потім розмістили в банках за кордоном. За статтями Кримінального кодексу України Тетяні Крупі загрожує до 10 років позбавлення волі. Ярмарок «Сходань» відбувся у Хмельницькому минулими вихідними. Він об'єднав більше 20 місцевих брендів. Реалізовували крафтові солодощі, сир, книги, декор для дому, м'які іграшки, а ще одяг, зокрема вишиванки та аксесуари до них. Частину від зібраних на ярмарку коштів спрямували для облаштування творчого простору у реабілітаційному центрі «Родинний затишок». Ірина Муляр розповість детальніше.
На благодійному ярмарку «Сходень» хмельницький бренд вишиванок. Презентують українське народне вбрання для дорослих та дітей, а також аксесуари до нього. Це силянки та намиста, а ще хустинки з ілюстраціями, які присвячені українським містам.
Це наша хустинка присвячена Львову. Тут у нас є символи Львову, на карті позначені ратуша, львівський шоколад. Далі в нас має бути Одеса, Хмельницький, Київ.
Благодійний ярмарок організували представники Хмельницької міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України до річниці відкриття проєкту «Крамниця» у нашому місті. Це простір, де можна придбати вживані брендові речі, кошти від їх реалізації спрямовують на благодійність.
Речі відсортовуються, принесені, вони йдуть на реалізацію в наш простір, або ми передаємо частину з тих, які не можна продати, на підтримку банку одягу. За підтримки Данського Червоного Хреста цей проект реалізується зараз в Хмельницькому.
Загалом ярмарок зібрав в одному місті більше 20 брендів. Це виробники крафтових солодощів, сиру, м'яких іграшок, верхнього одягу, кераміки.
Одна з напрямків нашого проекту – це розвивати, бути платформою для локальних брендів, для різних майстрів. Сходин, яке транслюється і коментує місце збирання людей. Збиралися вишивати, збиралися поспівати. І тому вирішили використати цю назву.
Марина Безпалько – власниця флористичної майстерні. Її роботи можна побачити у кількох кав'ярнях міста. Також підприємиця співпрацює з українськими майстрами. Їх роботи і реалізувала на ярмарку – це свічки, аромадифузори, м'які іграшки.
Задумка була взагалі простору така, щоб більше знайомити людей з творчістю українських брендів, цікавих брендів і популяризувати українське.
Олеся Пожалюк майже 3 роки працює практикуючою психологинею. На ярмарку представляє власноруч розроблені картки «Рефлексуй». Їх називає домашньою альтернативою психологу.
Так, взагалі тут три види карточок, вони поділені по кольорах. Зелені карточки, вони допомагають полюбити себе. Рожеві карточки – це археологія стосунків. І також категорія синенька – це про продовжити шлях чи залишитись на місці. Це про те, що ми іноді не можемо обрати, переїхати, змінити роботу, піти з стосунків. І ці картки насправді вам можуть в цьому допомогти.
Влаштували ярмарок, аби зібрати кошти для облаштування творчого простору у реабілітаційному центрі «Родинний затишок». Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Курчата породи Ломан Браун оселилися та підростають в Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Це частина проєкту американської неурядової організації World Central Kitchen для евакуйованих родин з прифронтових громад. Лише в Хмельницькій області сім'ї отримали більше як 300 курчат. Подробиці у сюжеті Ірина Аріон.
Аделі Іванівні 77 років. Жінка щодня доглядає нових мешканців Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації.
Що я не тримала і корови, і свині, то я їм дам зранку багацько, щоб так як то на цілий день. Приходжу вечір, рано знов даю. Вони вже так до мене привикли, от я йду тут, вони тут.
Центр соціальної підтримки та адаптації з 2022 року став другою домівкою для українців, котрі через війну змушені залишити власні. Продовжують приймати і зараз.
Це люди, які дуже багато пережили в своєму житті. От, в них є свої труднощі, і деколи їм дуже буває важко. Вони просто приходять сюди і якихось 5-10 хвилин знаходяться, дивляться на цих курей. Ми своїми силами побудували житло для домашньої птиці.
Курчат породи Ломан Браун в межах проєкту американської неурядової організації World Central Kitchen привезли в Хмельницький місяць тому. В області набори отримали мешканці чотирьох місць тимчасового проживання. Загалом 320 курчат і майже 4 тонни корму.
Цей проект новий, він започаткований у 2025 році. І вже більше тисячі родин отримали 11 тисяч таких курчат і 130 тонн корму. Кожний набір для родини складається з 10 курчат і 100 кілограм корму на перші 2 місяці. Одна курочка така, вона в рік може нести від 300 до 320 яєць, тому це дуже важливо. Цей центр продовжує приймати евакуйованих людей і, відповідно, наша команда забезпечує цих людей продуктовими наборами.
World Central Kitchen допомагає українцям з 24 лютого 2022-го. Неурядова організація, заснована в 2010 році шеф-кухарем Хосе Андресом, забезпечує людей гарячою їжею і продуктовими наборами. Восени родини вимушених переселенців в Центрі соціальної підтримки та адаптації отримали і насіння. А за кілька місяців зібрали врожай та зробили консервацію на зиму. Зараз сподіваються, вже за 2-3 місяці зможуть засмажити і першу яєчню з яєць від курей-несучок. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Треба жити. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності під такою назвою писали сьогодні українці. Авторка тексту – письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова. Озвучила його народна артистка України Наталія Сумська. У Хмельницькому усі охочі традиційно змогли долучитися до написання диктанту у Центральній публічній бібліотеці. Більше розкаже Ірина Кондратюк.
У читальній залі Центральної публічної бібліотеки зібрались близько двох десятків хмельничан, аби разом написати всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Долучилася до ініціативи і Діана Колесник.
Згадувала, рахувала, то, напевно, в п'яте або в шосте, ну, принаймні, я в Хмельницькому вже проживаю 5 років, і щороку я писала радіодиктант, тому і буквально раз чи два в університеті, тому точно порахувати не можу, але цей диктант точно не перший. Саме відчуття єдності навіть з Луганщиною, з Донеччиною, з Кримом, які наразі не з нами, але вони обов'язково будуть з нами, це одна з причин, чому, яка спонукає писати диктант.
«Треба жити» – така назва цьогорічного радіодиктанту. Авторка тексту – письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова. Озвучила його народна артистка України Наталія Сумська.
Власне, знаємо, як бібліотекарі, наші читачі полюбляють книги Євгенії Кузнєцової, тому чекаємо, що буде щось цікаве.
Світлана Сінькова додає, щорічно долучаються до написання диктанту і самі працівники Центральної публічної бібліотеки.
У нас в бібліотеці є своя редакторка, яка теж має свої погляди, інколи навіть такі були дискусійні моменти, особливо щодо граматики, якихось правил сучасних.
Зокрема, всьоме писала диктант провідна бібліотекарка Світлана Михайлова.
Я цим самим підтримую рідну мову, рідну Україну. Я за те, щоб мова об'єднувала.
Традиційно диктант на перевірку прийматимуть онлайн та офлайн. Паперовий лист можна надіслати за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26, не пізніше 28 жовтня. Текст радіодиктанту буде оприлюднено 29 жовтня об 11 годині на сайті Українського радіо та на сайті Суспільне культура. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Всеукраїнський фестиваль аматорського театру «Акт п'ятий ювілейний» відбувся у Хмельницькому. Цьогоріч у фестивалі взяли участь митці з Калуша, Чернівців, Кам'янця-Подільського, Одеси, а також місцевий театр «Дзеркало». Подробиці далі.
Історія про війну, закоханість, біль і втрату. Виставою «Відьма» за мотивами оповідання Наталії Торжевської актори театру «Дзеркало» розпочинають всеукраїнський фестиваль аматорського театру «Акт п'ятий. Ювілейний».
Il attend devant cette photo d'antan.
Щороку фестиваль аматорського театру об'єднує 5 колективів з різних міст України разом із місцевим театром «Дзеркало». Цього п'ятого ювілейного року запросили саме тих, хто вже брав участь у фестивалі в попередні роки.
Це ті колективи, які найбільше запам'ятались нам як організаторам та нашим глядачам. Це наш колектив з Хмельницького, також молодіжний театр з Калуша, Лютий театр з Одеси, народний театр з Кам'янець-Подільського і народний театр з міста Чернівців.
Народний театр молоді «Сілентіум» був учасником фестивалю «Акт перший». Тоді захід відбувався у період карантину в онлайн-форматі. Цьогоріч митці із Калуша виступали на фестивалі наживо із виставою «Намалюй мені баранця» за мотивами «Маленького принца».
Минулого року на фестивалі в Коломиї ця вистава зайняла перше місце. Ця вистава по суті, для сімейного перегляду. По-перше, вічні цінності, дружба, кохання, смисл життя, смисл нашого перебування на цьому світі, для чого ми, щоб зберегти нашу планету.
Завершили фестиваль документальною виставою «Попіл мрій» від Лютого театру з Одеси. Розповідали про історії митців, які після початку повномасштабного вторгнення взяли до рук зброю.
Це була така органічна реакція митця на повномасштабне вторгнення, на цю агресію. І це достойні люди, не всі живі зараз з героїв нашої вистави. Це був їхній поклик, це найкращі митці нашої країни пішли добровільно.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Концерт у рамках проєкту «Ода стійкості. Симфонії свободи в часи випробувань» відбувся у Хмельницькому. Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії виконав твори сучасних композиторів, які написали музику під час Революції Гідності та російсько-української війни. Ініціював концерт Сергій Лихоманенко, диригент Харківської обласної філармонії та офіцер Збройних сил України. Більше дивіться у нашому наступному матеріалі.
Твір «Україна» композитора Олексія Ревенка в інтерпретації Академічного симфонічного оркестру лунає в Хмельницькій обласній філармонії. Із нього розпочинається концерт у рамках проєкту «Ода стійкості. Симфонії свободи в часи випробувань». Ініціатор заходу Сергій Лихоманенко, диригент Харківської обласної філармонії, а нині й офіцер Збройних сил України.
Вперше презентуємо другий вже сезон Коди стійкості. Звісно, в першу чергу це Влад Солодовников, це молодий композитор, який спеціально для сьогоднішнього концерту написав твір «Там, де схід», а також Євгеній Золотухін, який теж спеціально для цього композитору написав композицію симфонічну, називається «Вдома». Він саме з Маріуполя, зараз живе в Україні і працює, але є ностальгія за домом.
Композиції, окрім академічного симфонічного оркестру, лунали і у виконанні двох солістів. Серед них Євгеній Геплюк, піаніст та композитор родом із Кам'янця-Подільського.
Твір італійського композитора Габріеле Денаро. Це фортепіанний концерт, який має назву «Український». Цей твір композитор написав у 2014 році, коли вперше відвідав Україну під час Революції Гідності. Його дуже вразили і ті події, і наша країна в цілому, і її вільний, незламний народ. Ці всі емоції втілено у цьому музичному творі.
Організували захід на підтримку 5-ї окремої штурмової бригади, де нині Сергій Лихоманенко несе військову службу.
Ми вирішили хмельничанам в такий спосіб віддячити за те все, що доброго вони зробили для нашого підрозділу, а це і дрони, і автівки, і багато чого. Весь час повномасштабного вторгнення нас активно підтримувала громада та місто.
Пан Сергій в фільмі, насправді чудовий фільм, сказав, що музика під час війни має лунати. Але для нас, як українців, насправді критично важливо, аби це була українська музика, аби це були українські оркестри. Дякую вам за все. Побратимам щирі вітання і низький уклін за те, що ви робите.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!